Якщо ми стартуємо файл у Revit, нам потрібно нажати тут з лівого боку New, і з варіантів у нас тут є ніякий template, тобто нам шаблон, так, нульовий, імперіальний, тобто це фути і це все інше, дюйми там якісь. Далі метричний, але метричний мультидисциплін, ну, мені особисто не дуже подобається, бо він має там рамочку, з якою там треба різні нюанси. Тому потрібно нажати на Browse, ось тут, і нас одразу теж закине на імперіальні, що теж нам не цікаво, тому що імперіальні шаблони мають у собі одразу юніти теж імперіальні, тобто у нас умовні одиниці будуть не метричні, не міліметри, метри, а власне ці імперіальні умовні одиниці. Тому нам потрібно нажати ось тут одну папку назад, так? Ми повертаємося на темплейти, і у нас є, дивіться, є English Imperial, це те, що у нас було, і просто English два рази клацаємо. А тут можна, в принципі, такий тест, ви можете клацати і вибирати собі варіант, який подобається. І я особисто даю перевагу, щоб тут не було цієї рамки, я бачу, їх є багато. Default Metric, досить, якщо не помиляюсь, якраз він мені найбільше і подобається. Так, ну, в принципі, Simple, Simple якийсь, я бачу, що тут немає якогось такого особливого. Оскільки в нас архітектура, я би взяла би оцей Default Metric, натискаємо ОК. І е, тут ставимо Project, тому що ми будемо створювати не шаблон наразі, так, а Project. Пишемо ОК. І далі, фактично те, що потрібно, у нас є готові маркери фасадів, у нас є досить милий Project Browser, тут є сайт, тобто генплан, перший, другий рівень, Ceiling Plans, теж заготовки для цього, для планів стелі. Ну, в принципі, наразі не дуже нам цікаво. І одразу чотири готових фасади, ну, тобто маркери фасадні, які вже фактично працюють. А все інше, звичайно, будемо доробляти, дотягувати.